Да? Що впевненість – це не розкіш, це наша просто необхідність. Да? Без впевненості ем, ви не будете жити, ви будете просто виживати. Да? Тому е, запам'ятайте, невпевненість – це взагалі не ваша вина. Вас так виховали. Але от побудувати впевненість – це ваша відповідальність. Ваша. Вам зараз уже тут тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок плюс – це, блядь, ваша відповідальність. Я вам даю інструменти. Попробуйте мені, блядь, ніц не робити. Ніхто це за вас не зробить. Ну, просто ніхто. От, от осознайте це. Ніхто не прийде і за тебе нічого не зробить. Починайте просто зараз. От сьогодні станьте перед дзеркалом і говоріть: я приймаю себе. Я окей. Я цінна дівка.